Миру Божого всім. Ви знаєте, нині, в цей час, який ми живемо, коли в Україні йде страшенна війна, тоді, коли ось-ось розв'яжуться ядерні конфлікти, тоді, коли такі катаклізми страшні відбуваються по всій цій землі, природні катастрофи, землетруси, чого тільки вже в нас не було, всі ці цунамі, торнадо, з кожним роком цього все більше і більше, коли новини постійно тільки говорять про нові конфлікти, коли новини тільки говорять про те, що е, новий астероїд якийсь страшний просто летить на землю, і от-от там декілька років, і він може прилетіти, і атмосфера там наша з ним не справиться. І серед цього всього, коли це реальність, це підтверджено, це наука, це новини вже, в яких ми реально живемо, люди говорять: та які астероїди, та яка Біблія, та що ти, невже ти все це віриш? І реально людям говориш, та подивіться просто, в чому ми жили ще буквально десять-двадцять років тому, цього і близько такого не було. А зараз це реальність. Хіба ви п'ять років тому могли повірити взагалі в те, що буде така страшна війна на нашій землі, на, в нашій країні? Та ні, не могли би повірити. І це все відбувається, і це все було написано в Біблії. Всі біблійні пророцтва, вони реально збуваються. І знаєте, от, на жаль, люди, вони знаходяться в такій, в нереальності, вони знаходяться в віртуальній реальності, в іграх, в серіалах, блогерах, фільмах, і не вірять в реальність, яка дійсно існує вже. Ми вже переживаємо те, що збувається абсолютно кожне біблійне пророцтво. І також, знаєте, в Біблії говориться, що далі буде ще гірше відбуватися на цій землі, що будуть такі страшні катаклізми, коли відкриється шоста печатка апокаліпсису, що ну, це буде просто, це все квіточки, що відбувається зараз. І також там сказано, що з усіх цих страшних подій Господь забере свою церкву, що буде вознесіння церкви, Господь Ісус Христос забере свою церкву. І от питання, ти являєшся церквою Ісуса Христа чи ні? Чи ти просто називаєш себе віруючим, але Слова Божого ти в очі не бачив, ти його не виконуєш, ти не каєшся, ти не являєшся учнем Ісуса Христа. Знаєте, це реально дуже серйозно. Потрібно виходити з ілюзії і приходити в реальність. А найбільшою реальністю являється Біблія. Тому що тоді, коли церква вознесеться, Господь забере її, а тут почнуться на цій землі ще страшніші катаклізми, тоді просто коли, як в Біблії сказано, що будуть просити смерті, хотіти смерті, але вона втіче від них.
І е, от тоді прийдеться реально доказувати те, що ви віруючі. І найстрашніше, що ще сказано там в Біблії, що але люди все одно не увірують в Господа і ще більше просто ожесточать свої серця. Тому, поки не пізно, потрібно ставати дійсно віруючим зараз. Потрібно зараз ставати частиною церкви, потрібно зараз ставати учнем Ісуса Христа, вивчати всі ці біблійні пророцтва, каятися, проповідувати цьому світу, щоби просто бути достойним цього Вознесіння, щоб бути достойним того, щоб це Господь Ісус Христос забрав тебе як свою церкву. Тому, якщо ти хочеш вивчати Біблію, якщо ти не є частиною ніякої церкви, ніколи не вивчав Слово Боже, напиши мені, я в цьому тобі допоможу, і підписуйся на канали нашої місії Слово Боже в Телеграм та в Ютуб. Нехай Господь благословить вас всіх, щоб ви зараз покаялися і підготувалися до всіх часів, які йдуть на цей всесвіт.